Радий вітати вас на нашому каналі «Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка». Правда, лапки немає, буде один тато ФРАНЦИШЕК. Цієї ночі сталася надзвичайна подія, за якою спостерігала вся Україна. І не тільки Україна, але всі українці і фактично все населення землі на всіх континентах. А власне, спортивний поєдинок нашого видатного важковаговика Олександра Усика із англійцем Даніелем Дюбуа. Ця подія була така надзвичайна, що фактично, можна сказати, майже всю ніч ніхто не спав. <laughs> Всі дивилися за цим поєдинком. Між іншим, трошки історії хотілося би сказати. Олександр Усик, наш видатний спортсмен, боксер, свій допрофесіональний період здобув фактично всі нагороди, про які тільки може мріяти спортсмен. Він став олімпійським чемпіоном, чемпіоном Європи, чемпіоном світу. І це він в деяких важкій, напівважкій і надзвичайно важкій ваговій категорії. Це спортсмен, який народився в Криму. Там виріс, там виховався і там став спортсменом. Мама його всіляко сприяла тому, щоб син займався цим видом спорту. Треба сказати, що він на початку своєї спортивного життя мріяв зовсім про інші види спорту. Але то не має значення. В кінці кінців він зупинився на боксі. Мама велика шанувальниця його таланту. Фактично на всіх спортивних змаганнях вона завжди була присутня. Це не кожна мама собі хотіла би таке дозволити. Він ні одного разу ніколи не програвав. Цікаво, що він надзвичайно релігійна людина. Він, коли йде на ринг, він обов'язково повинен перехреститися, стати на коліно в свій куток, з якого він має виходити, цілує, можна сказати, не сцену, а, як то кажуть, канвас на той рингу. І перед кожним виходом кожного раунду мусить завжди перехреститися. Фактично, якщо ви спостерігаєте за цим видом спорту, ніякий спортсмен такого не робить. Ніякий. Ні наш, ні зарубіжні, ну ніякий. А наш Усик це робить. Напевне, це йому і допомагає перемагати у двобоях. Що стосується цього поєдинку, Він фактично вже в професійній своїй діяльності вже здобув три надзвичайно важливі пояси <laughs> боксера. Лишився ще один, яким володів Даніель Дюбуа. Треба відмітити, що на даний період, на сьогоднішній день, нашому спортсмену вже 39 років. А противник його молодий хлопець, йому 25 років, який також фактично ні разу не програвав, крім Усика. Зустріч з Усиком у нього була вже два рази. І два рази він програвав нашому видатному спортсмену. На цей поєдинок Дюбуа говорив, що молодість повинна перемогти старість, в лапках, скажімо. Він чомусь рахує, що Усик уже старий <laughs> для боксу, і тому, що він молодий, то він обов'язково повинен перемогти. Але Усик сказав, що він переможе. І фактично не просто так, а таким технічним нокаутом. Ну, сталося зовсім інакше. Він <laughs> реальним нокаутом переміг цього молодого спортсмена, який фактично також є великою фігурою в професійному спорті. Єдиний його недолік цей, що він ніколи як непрофесіонал не виступав. І вже з 20 років він став професіоналом. У нього не було такого багажу спортивного, як у Усика. Він не був любителем, як то кажуть, ніколи не перемагав, не був на олімпіадах. Фактично, будемо так говорити, у нього немає того досвіду, який є, і тої спортивної злості, який є у нашого видатного спортсмена. Якщо подивитися цей бій, а ми всі дивилися цю ніч, було видно, що був нокдаун, потім був нокаут, але, <laughs> як казав коментатор, він думав, що після цього нокауту він вже не підніметься, але той легенько встав і піднявся і пішов. Про що це говорить? Це говорить про те, що в нього немає спортивної злості, спортивного характеру. І він просто побоявся далі. Це був п'ятий раунд, а фактично їх мало бути 10. Ну, дуже цікаво було спостерігати за цим двобоєм. Наш спортсмен, незважаючи на ту вагову категорію, на те, що він такий кремезний чоловік, рухався <laughs> По рингу як метелик. Характерна особливість того, що він ногами дуже працює. І він чомусь завжди любить заходити за ліву руку свого противника і наносити потужні удари. І мало кому із противників вдавалося нанести якийсь потужний удар нашому спортсмену. Він такого не дозволяв. І якщо була можливість виграти по, як то кажуть, очках, то він завжди старався виграти по очках, не обов'язково доводити до важкого перебігу бою. Я так думаю, що вся Україна і всі українці всього світу отримали величезне задоволення від того, як перемагає наш спортсмен. Треба віддати належне нашому видатному спортсмену те, що він патріот, що він любить свою країну. І він знає, в якому стані знаходиться наша країна. Він подякував нашим захисникам нашої державності за те, що вони роблять на фронті. Він сказав, що якби не вони, то він би не міг знаходитись на цій арені і займатися тим видом спорту, якому посвятив своє життя. Там величезний гонорар, більше 200 мільйонів доларів. УСИК сказав, що масу грошей він виділить на побудову будинків для тих людей, які втратили своє житло. Ну і він волонтер також. Він багато грошей, як то кажуть, донатив на нашу армію. Треба віддати йому за це належне. І ми повинні всі гордитися, що у нас є такі видатні люди. Дорогі мої глядачі, прошу вас написати в своїх коментарях, чи ви самі дивилися цей поєдинок, які отримали враження від цього поєдинку, емоційні, самі різні. Чи вам також сподобався цей двобій? Чи ви також отримали гордість за свого земляка, за нашого земляка, не то що свого, а нашого.